Повз школу проходить пенсіонер і бачить, як екскаватор намагається знести стару будівлю. Він підходить до екскаваторника і каже: «Послухай, синку, я в цій школі колись навчався. Ти навіть уявити не можеш, які спогади в мене з нею пов'язані». Бать, це, звичайно, все дуже зворушливо, але мені працювати треба. Почекай, синку, не відмов старому в одному проханні. У мене одна мрія є, пов'язана з цією школою. Ну і що за прохання у тебе, старий? Синку, дай мені по ній пару разів ковшом гребанути. У чоловіка з дружиною вдома грандіозний скандал. Претензії вже почали сипатись у бік батьків. Дружина: «Цікаво, і що поганого тобі зробили мої батьки?» Чоловік: «Як що? Тебе!» Чоловік дзвонить у поліклініку. Доброго ранку, це поліклініка? Так. До уролога сьогодні можна записатися? На 5:30? А чому зразу на 5:30? Просто почервонів. Дочка запитує у мами: «Мам, а що таке член?» Мама, трохи зніяковівши, відповідає: «Ну, доню, це писька у хлопчиків». Донька: «А які вони бувають?» Мати, взагалі шокована такими питаннями, пояснює доньці: «Ну, вони бувають великі та маленькі, товсті та довгі. А ти навіщо питаєш?» Дочка: «Просто бабуся сказала, що я маленький член сім'ї». Не розумію, навіщо в хаті потрібен мужик, якщо він навіть вібратор полагодити не в змозі.